Тут перехоплення відбувається Дмитром Біликом. Білик, ліворуч, Мандровський. Знову пішла подача на Білика, удар в один дотик. Антоненко вже повертався назад, ну, відповідно, втрата відбувається зараз саме DATA.BET. Ще один удар по воротах. У виконанні Максима Запорозького на місці. Білик, Швець, переведення на Курдаса. Курдас, діагональ, коротше, не встигає повернутися, перехоплення відбувається. І знову на порожні ворота виходить гравці СТМ, удар! І рахунок стає. Курдас, праворуч, а Богдан Швець. Переведення в напрямку Дмитра Білика. Білик, діагональ на правий фланг, простріл, Медвідь опиняється на дальній стійці. Через Білика. Білик, на лівий фланг, Швець. Знов Сергій Курдас. По флангу віддає далі передачу, скидка від Ірченка, і Курдас забиває, виконуючи таким чином передачу. Закупить матеріал для маскування сіток, складуть їх і відправлять в зону бойових дій. Неважливо, відскануєте ви вверху QR-код чи внизу, неважливо, куди ви задонатите, ви робите внесок цього колективу. Мандровський, праворуч, Курдас, далі по флангу, Златан з м'ячем, Златан продирався, удар по воротах! Потужно як пробиває Євгеній Златан. Від відомого легендарного тренера Алекс Тєму Олександра Дживаги, також гравця Скіфа, про який в свій час виступав у нас на турнірі. Так от, Златан довго дуже Златан з м'ячем, долучає до гри Сергія Курдаса, той проходить центральну лінію, Курдас. Пане діагональ, удар по воротах. І опинився на ударній позиції, знову Олексій Хренюк виручив свою команду. І Піскон, непоганий пас проходить напрямку Павла Горлова, і це шанс! Андровський. Знов назад на Білика. Курдас, класне переведення на Віктора Медведя. Медвідь на замасі переграє Максима Піскуна, простріл на дальню стійку! І вже моментів ми бачили два. Дуже націлений він на ворота сьогодні, але поки що один забитий гол, його мало передача. Тайму протистояння між командами DATA.BET та STM-2. 2-1 рахунок після першої половини гри, але, друзі, відмітимо, що STM мав би забивати, не те, що не забив наприкінці першого тайму, в своєму стилі сьогодні грає. Тобто вирішили трішки потримати інтригу у цьому протистоянні, навіть коли ведуть в рахунку. Ну, от зараз Златан забиває.
І перехоплення від Алферова. І, ви знаєте, Алферов був за півкроку до того, щоб відновлювати паритет. Кірченко! Хо-хо-хо! Ну піймав же ж на замасі, ну куди ти в нього б'є? Зайві рухи зараз робив, а все ж таки Юрій Грабовенко, Леонід Хорошенко в цьому епізоді. Куплено, точніше, зібрано на генератор, вже замовлено навіть. А от зараз ще постала потреба в зарядному того, що... Да, лев матчу. Я згоден, да. Так, а тут момент, який Медвідь виручає. Ну, от представники на інтерв'ю, будь ласка, кращий гравець матчу.